У дивовижному селі, розташованому між пагорбами та зеленими полями, Олівія жила життям, наповненим простими радощами існування маленького містечка. Її світ був згуртованими спільнотами, де кожне обличчя було знайомим, а кожен куточок зберігав спогади. Саме в цій ідилічній обстановці серце Олівії вперше затріпотіло за хлопчика з її сусідства. Хлопчика, усмішка якого, здавалося, освітлювала найтемніші дні. Їхня перша зустріч була просто випадковою. Вона сталася на місцевій вечірці одного погожого вечора. Серед сміху й брязкоту чарок їхня розмова текла так само невимушено, як річка, що текла через село. Вони говорили про все і ні про що. Від своїх мрій про майбутнє до буденних подробиць повсякденного життя. Невдовзі вони були нерозлучні. Їхні дні були наповнені довгими прогулянками, а вечори проводили в затишних кав'ярнях, за чашками кави та пошепки. Олівія ніколи ні до кого не відчувала цього. Він був її довіреною особою, її маяком надії у світі, який іноді здавався занадто малим для її мрій. Коли вона отримала водійські права, це була віха, яку вони разом з нетерпінням чекали. Вона уявила всі місця, куди вони поїдуть, які пригоди на них чекають. Проте під поверхнею цього починаючого роману ховається прихована течія відстані. Бар'єр, який Олівія не могла зрозуміти. Незважаючи на їхню близькість, хлопець стримав частину себе, тінь, через яку Олівія не могла проникнути. Вона відчула його нерішучість, небажання повністю впустити її у своє життя. Але її серце було надто пов'язане з його серцем, щоб зважати на ці попереджувальні знаки. Вона була сповнена рішучості зруйнувати його стіни, щоб довести, що їхнє кохання може подолати будь-які перешкоди. Але коли дні переходили в тижні, Олівія почала помічати ознаки. Був ще хтось, присутність, яка затрималася в проміжках між їхніми спільними поглядами та напівпромовленими правдами. Це була білява дівчина, старша і, здавалося, більше від світу, ніж Олівія могла коли-небудь сподіватися бути. Вона була всім, у чому Олівія відчувала невпевненість, нагадуванням про ті частини себе, які вона хотіла змінити. Це усвідомлення вразило Олівію, як холодний порив вітру, залишивши її без подиху та розгубленістю. Вона проїхала передмістям, тими самими вулицями, де вони разом мріяли, де сміялися й кохали. Тепер це полотно для її сліз. Біль від його зради був гострим, непохитним болем, порожнечею, де колись була обіцянка вічності. Друзі Олівії втомилися від її жалоби, не в змозі зрозуміти глибину її любові до нього. Вони ніколи не знали його так, як вона, ніколи не бачили проблисків вразливості, які він демонстрував у тихі хвилини. Вона проїжджала повз його вулицю, переслідувана спогадами та привидом того, що могло бути. Транспорт прошепотів його ім'я, їхній сміх тепер був далеким відлунням. В глибині душі Олівія знала, що вони не ідеальні, але любов, яку вона відчувала, була справжньою, невідфільтрованою та чистою. Вона не могла зрозуміти, як він так швидко пішов далі, як обіцянки, закарбовані в мелодії пісні, могли замовкнути. Вулиці, якими вони колись блукали разом, тепер були дорогами самоти. Кожне червоне світло нагадуванням про знаки «стоп» у їхніх стосунках, на які вона не звертала уваги. Подорож Олівії була сповнена душевного болю, любові, знайденої та втраченої в сплетеному гобелені молодості. Але навіть коли вона йшла дорогами невисловлених обіцянок, вона несла з собою гірко-солодку симфонію першого кохання, мелодію, про яку, незважаючи на біль, вона ніколи не пошкодує, бо у відлунні їхнього спільного минулого вона знайшла в собі силу йти вперед, прийняти невизначеність майбутньої дороги, самотня, але незламна.